Усіх вітаю! Поговоримо сьогодні про ящірок. Ящірки дуже витончені і стрункі тварини. Їх тіло вкрите лускою, мають ноги з кіхтиками, тому вміють швидко бігати не тільки по землі, а й по камнях та деревах. Ящірки різні за розмірами, сама менша з них чотири сантиметри, сама більша понад трьох метрів. Ящірки живуть скрізь, крім Антарктиди. У нас в Україні є три види ящірок – це прудка, зелена та живородна. Спробуємо сьогодні зліпити ящірку з пластиліну. Нам знадобиться пластилін, стека та підкладка. Візьмемо зелений пластилін та відріжемо два невеличкі шматочки для лапок ящірки. З більшого шматка пластиліну розкочуємо спочатку стовпчик. Після цього будемо його звужувати з одного боку. Виходить видовжена форма, наче морквинка. Формуємо тоненький хвостик. У нас виходить тіло ящірки, і голова, і тулуб, і хвостик. Придамо їй хвилястої форми, наче жива. З маленьких шматочків розкачаємо тоненькі ковбаски. Стекою позначимо на кінцях пальчики ящірки. Трохи понадрізаємо края. Це будуть передні лапки нашої ящірки. Прикріпимо їх до тулуба, добре притиснемо та вигнемо їх вперед. Так само позначимо стекою пальчики задніх лапок. Добре приєднаємо до тулуба та вигнемо трохи назад, а кінці дивляться вперед. А зараз від самої голови до кінчика хвоста прикрасимо нашу ящірку візерунком. Для цього із синього пластиліну розкачаємо тоненький джутик та будемо викладати із джутика хвилясту лінію. Добре притискаємо до тулуба, розплющуємо, щоб джутик не виступав. В природі ящірки бувають різні, і смугасті, і плямисті. Додамо жовтого пластиліну між хвилями джутика крапочки. Скачаємо дрібні кульки, розплющимо їх та притиснемо до тулуба ящірки.
З таких самих кульок зробимо їй очі. Вони будуть випуклі і додамо в них кульки чорного кольору зіниці. Ось така яскрава, прудка ящірка в мене виходить. Стекою ножем зробимо їй ротика. Ящірок, малята, можна не боятись, але й ловити їх не можна, бо у ящірки від страху одразу відпадає хвостик, а новий відростає дуже довго. А яка ж то за красуня ящірка без хвоста?